Увага, важливі обмеження від ен бе у, які, ймовірно, стосуються майже всіх нас. Отже, ліміт покупки валюти онлайн зростає з першого жовтня з п'ятдесяти до ста тисяч гривень за умови подальшого розміщення на трьохмісячний депозит. Нагадаю, на каналі є інструкції по Монобанку, Привату і перелік банків, де ви можете купити валюту онлайн. Після цих трьох місяців ви можете використовувати валюту, в тому числі для peer-to-peer переказів за кордон. Ліміт не змінився, це сто тисяч гривень на місяць. Він діє і для peer-to-peer, і для квазі-кеш операцій. Тепер з першого жовтня ви не можете з гривневих карток відправляти на іноземні картки peer-to-peer перекази, Wise, Revolut і все інше. Також нагадую, що свіфти ен бе у поки що заборонені, але є винятки – це лікування, навчання та деякі волонтерські закупки. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі обмеження. Джерело ен бе у, лінк даю в описі.